Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, перевзуваю баракуду зараз 11:02 на зимову гуму. Спереду буде нова зимова підшип, позаду буде подарована з Миколаївщини не така нова зимова підшип. Шипуватися планую, як, ну, конкретно вже буде перший упевнений сніг. От, все. Це вони стояли спереду, зараз їх перекинули назад. Передні ставлять гуму, балансують і встановлюють на місце. Це все на всі СТО, все разом 500 гривень коштує наших із вами. Взагалі у мене є дружня СТОшка, де роблять дешевше, але я туди зараз не потрапляю, а вже хочу перевзутися, щоб, ну, поїхати вже на новій гумі, бо туди треба трохи їхати, не знаю, коли туди потраплю. До речі, в Слов'янську є точка, де безоплатно для ЗСУ роблять шиномонтажні роботи, але я не можу там користуватися, тому що вони це роблять для чорних номерів, для машин на чорних номерах. У мене номери не чорні. І плюс вони там фіксуються від відомого українського, там декількох відомих українських волонтерів, там нормальні бюджети, там повна реєстрація, номери, військові частини. Я один раз туди заїхав, бо там, ну, вивіска для ЗСУ безкоштовно, мені зробили шиномонтаж, але сказали, що це вперше і востаннє на білих номерах, бо роблять тільки для чорних. Ну і от, власне, насправді це одна з тих причин і речей, і вагомих факторів, чому я у неповні 3 роки маю честь захищати Україну в лавах Збройних сил і не взаємодію з жодними великими об'єднаннями, благодійними фондами, великими волонтерами. Тим паче, що там взагалі, зокрема, задіяний один такий волонтер, до, ну, якого у мене особисто дуже неоднозначне ставлення, бо у нього навіть ім'я його псевдо, під яким він фігурує, це просто тупо грьобаний совок. Так, ну, я думаю, ви розумієте, про що мова. І коли людина навіть на рівні власного імені, власного псевдо фігурує під тим, чого не існує в принципі в українській армії, а називає себе, ну, совковим іменем, я не уявляю, як і на чому і коли ми можемо з ним зійтися. Ви можете сказати: о, добре, ти просто страждаєш, бо у них там багатомільйонні обсяги, багато десятимільйонні, не в гривнях ці мільйонні обсяги, а ти там збираєш по копійці з усього світу, і тому там тикаєш йому в обличчя, що у нього там псевдо совєтське. Ну, насправді зовсім ні. Дуже вам дякую за допомогу, дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.